Буде працювати схоже, як сьогодні працює субсидія на житлово-комунальні послуги. Тобто ми будемо для родини враховувати її фінансовий стан з одного боку, з іншого боку кількість членів родини, умовно, яка площа мінімальна для цієї родини орендного житла потрібна, і яка вартість житла в різних регіонах, оскільки очевидно, що вартість житла відрізняється там в Харкові, в Києві, Львові. І ми будемо вираховувати те, який обсяг фінансової підтримки потрібно для родини на придбання, на оренду житла в конкретному регіоні. Ми цей інструмент ухвалили всередині жовтня. Вже зараз ми бачимо перший такий фідбек з боку регіонів і вже поширюємо цей інструмент по всій країні, бо були тільки пілотні регіони, зараз будуть абсолютно всі. Ми так само будемо надавати, в рамках цього інструменту ми будемо компенсувати ставку податку, яку має заплатити орендодавець для того, щоб стимулювати орендодавців укладати офіційні договори оренди, тому що ми розуміємо, що це єдиний інструмент, як ми юридично можемо захистити внутрішньо переміщених осіб від того, щоб завтра родину ВПО не виселили, не підняли ціну вдвічі, просто тому що знайшли когось там більш привабливого орендодавця на ринку, тощо, тощо.